Міні-футболу серед дитячих команд, який був присвячений Всесвітньому дню телебачення. Цей кубок встановили Т Р К «Надвірна», директор Богдан Климковецький, за участі надвірнянського ресторану «Карпати» директор Василь Козюк та за сприяння районної федерації міні-футболу голова Віктор Татаренко. У змаганнях взяло участь вісім команд Надвірнянського району, вік учасників до п'ятнадцяти років, які за жеребкуванням були розподілені на дві групи. У першій групі команди «Карпати» міста Надвірна та «Нафтовик» селища Битків випередили своїх суперників команди «Атака» села Гвізд та «Смирічка» села Лоєва. А у другій групі команди «Прут» села Заріччя та команда «Краєвид» села Чорний Потік були сильнішими за команди «Нива» села Гаврилівка та «Скеля» села Пнів. Уже у першому півфіналі зустрілися юні футболісти з Чорного Потоку та Надвірної. Набагато красивіше і технічніше виглядала надвірнянська команда «Карпати», але забивали гравці «Краєвиду». три один, впевнена перемога, і команда з Чорного Потоку виходить у фінал. У другому півфіналі боротьби не вийшло. Битківська команда частіше і гостріше атакувала, краще захищалася. І у першому таймі був рахунок чотири нуль на користь «Нафтовика». У другій половині гри вони забивають ще два голи і доводять до рахунок шість нуль на свою користь. І лише під завісу гри футболісти з Заріччя все-таки спромоглися у ворота суперника забити два голи. Отже, фінальний рахунок шість два. Перемагає битківська команда і виходить у фінал. За третє місце боролись команди з Надвірної та Заріччя. Цей матч виділився насамперед кількістю забитих голів. Достатньо сказати, що після першої половини гри передували зарічанці з рахунком чотири три, а сама гра завершилася з рахунком десять п'ять на користь уже надвірнянських Карпат. У фінальній грі перемогу здобуває команда «Краєвид» і кубок Т Р К «Надвірна» їде у село Чорний Потік. Відразу після закінчення фінальної гри відбулось урочисте нагородження команд призерів, яке проводили директор Т Р К «Надвірна» Богдан Климковецький, генеральний спонсор директор ресторану «Карпати» Василь Кузюк та головний суддя змагань, голова районної федерації з міні-футболу Віктор Татаренко. За зайняте четверте місце грамотами нагородили команду «Прут» села Заріччя. Бронзовими медалями та дипломами відзначили гравців надвірнянських Карпат. Срібні медалі та дипломи були вручені битківському «Нафтовику». А основний приз – кубок, футбольний м'яч, золоті медалі та дипломи отримали гравці команди «Краєвид» села Чорний Потік.
Як завжди, були відзначені кращі гравці у чотирьох номінаціях. Відзначено почесними грамотами директора П П «Полікрок» Анатолія Косована, адміністратора інтернет-сайту «Футбол Надвірнянщини» Олександра Тищенка за постійне сприяння у проведенні дитячих змагань з міні-футболу, які систематично проходять на теренах Надвірнянського району. Допомогу надала і громадська організація «Фронт змін».
Телебачення в Україні почалось розвиватися з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. І з того часу значний, значну частку ефірного часу телебачення приділяє висвітленню власне спортивних, спортивної теми. І саме в спортивній темі цій значна роль відводиться саме